Створення цього механізму було справжнім дивом. У той час американці не могли зрозуміти, яку таємничу технологію використав Радянський Союз, щоб змусити літак літати на висоті понад тридцять тисяч метрів і розвивати швидкість понад три махи. Це був Міг двадцять п'ять, відомий як нержавіючий винищувач. Водночас цей механоїд став ідеальним прикладом того, як можна здійснити неможливе. Радянському Союзу вдалося створити цього сталевого монстра саме через американський розвідувальний літак Ес Ар сімдесят один Blackbird, який постійно пролітав над територією Ес Ер Ес Ер. Але через технологічне відставання Радянський Союз нічого не міг із цим вдіяти. Оскільки жодних доказів польотів Блекбьорда не було, навіть висунути офіційні звинувачення в розвідці не було можливості. Ес Ер Ес Ер опинився у безвиході. Щоб вирішити цю проблему, конструкторське бюро Мікояна розробило Міг двадцять п'ять – надшвидкісний перехоплювач. Проте через обмежені можливості металургії використання звичайного алюмінієвого сплаву було неможливим, він просто не витримав би швидкості у три махи на великій висоті. Але Радянський Союз не мав у своєму розпорядженні легкого і міцного титанового сплаву. Мікоян кілька